Інститут заповіту, скажімо так, особистого розпорядження має певні винятки, да?
Вже що на державне там на галочку поставила, ти все.
Тобто, що в цивільному житті, якщо хтось помирає і залишається певна спадщина, то є особи, які мають право претендувати на цю спадщину, і так само із особистим
Ти що ти виш?
Вінниця було б не, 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 як вдома.
розпорядженням. Але, за словами адвоката, виправити цю помилку можна дуже оперативно. Для цього достатньо внести зміни
І, і Наташа там, і
Та всі ось картопочки,
або прибрати
свої там, і
вінниця,
норму, яка говорить про обов'язкову е, обов'язкову частку особам, таких як неповнолітні, непрацездатні, там батьки, які перебувають, можливо, на утриманні.
приїхав, і поїхав на тиждень за три рази. Один сам, ще й прямої до нас поїхав там.
І має все залежати від волі військового.
Тихенько.
Кожен тиждень харчі треба. Що ти там сам готуєш? Це лише чай можеш нагріти сам. Якщо общежиття буде тільки чай.
О, це мівіна ще можна. Мівіну ще.
макарони оці о.
А це якась столова там, треба ходити в столову якусь.
Да.
Чи вона там є?
Ну да.
Ну, должна бути. Іначе де харчується.
Хоч раз в день.
В ресторани ж будеш ходити там, а ціни які. А вдома готувати, якщо общежиття, це там є, так ще, ну, яйці можна жарити.
Ну.
Та те сковородку треба брати.
Якщо є там сковородка, плита, якщо є там общежиття, должно бути.
Наверно, подушку треба, одіяло.
Ой, проблема, ой, проблема.
Та розпитуйте все, ти вже встраюватися будете все вести.
Треба було йти в той, якусь Саваринівку, там, головне пробути год-два, пробути якось. Війна все одно через місяць, два, три год закінчиться.
От це президент є.
Був би на якогось агронома, як садити, як дерево обрізати, як це робити, це всім вчителями, і ти в тебе не стоять туди душа до цього вчителя, не будеш. А другим, це так, якби время пройшло.
Ну, чого не піде вчителем? Вчителем піде.
Це так, якби время, це вже вчителів скільки є, що вже ніхто не робив. Бухгалтером бути, там ще й майстером якимось, тому щоб ходити, та ще збоку щось мати. А вчителем це, це любити цю роботу. Я не кажу, що це плохо, але це за призвання мати.
Ні Наташа не похожа на вчительку, але так гарно клепає, бігають за нею. Роботу знає.
Ну да.
Додому приходять, і там її з школи в школу переводять.
Ну,
Самі покликали в цю школу її.
ну да, це їй ще повезло. Повезло їй, винуждено вона пішла в цю школу. І ще повезло їй.
Вона так школу хотіла, як Оксана, як Олег, так вона хотіла ту школу.
А що, Олег теж на цього преподавателя?
Що вона? Вона не казала, на що мені школа, я буду на базарі їхати, на що мені ця школа? Ти що раз повторав.
Да, бо Коля казав, йдемо ковбасою торгувати.
Ну, да.
І вони бігали, а потім, бо тоді не платили ще.
Ковбаса сьогодні є, а завтра нема.
А потім покликали її в ту школу. Та пішла в інтернет, потім пішла в ту.
Люди робили,
А ця закрилася, її покликали вже в цю. А ця е, школа хороша дуже. Е, Діти начальства сюди ходять, і додому до неї ходять. Аптекара дочка, головихи дочка. Ці діти хороших батьків додому ходять, щоб вона їх вчила. Вона вміє розказати. І зараз пройшла знов курси по цьому. Місяць займалися по телефону.
А. Та да.
Ну, совершенствують цих вчителів.
Ну да, як розказувати.
вона винуждено і примусово пішла вже в цю школу.
Дітей ти свої. Ти й дитина її місце винуджена.
Ну а що не це ще? А що не так на твоє місце?
Ну і чого ти не йдеш, не пропадаєш англійську? Такий грамотний, все знає.
Та бо він не вчився.
Я знаю, як вона, як вона в школі була, як вона про школу думала.
Ти він нічого не знає, той баран.
Що ти ще плетеш свої анекдоти?
Ну да, про школу.
Я люблю правду казати. І вона не хотіла, і Коля не хотів, наша нам ця школа. Казали чи ні?
Коля казав, що я не хочу, бо там директор е, пользу має, а я нічого не маю.
Це Коля казав, а вона не казала. А вона не казала, що й наша мені Коля сказав.
Він хотів. Бо Коля казав, ти вона казала. Але Колі не стало, ти так гарно пішла і довольна, що ходить. І додому діти ходять, і зарплату добру получають. Що ти там гавкаєш? А що, лучше нічого не мати, да? В школу не йти. А куди йти?
Він к- має в виду, що якісь мастера є, що більше получають там, ніж двадцять тисяч, мають збоку ще.
Хвилину.
На- Є такі роботи, він це каже.
Він це каже. То не ваші таланти, ось це каже. Він цього не получає, він хоче двадцять. Добре за те, що є. Віта кончила, взагалі нічого немає. Оксана кончила, взагалі нічого немає. А ця пішла, ти такий молодець, а англійську знає. Вчителі е, в школі казала вчителька Марія Юхимівна на батьківських зборах. Це вчителька англійської мови. Вона лучше знала англійську в школі. І так пішла на англійську.
Ну да.
Почали ковбаси робити, бо тоді щось таке, що всі вчителі покидали школи. Бо мало платили чи що.
Ті зайнялися ковбасами, ті Коля, о, там директор наживається в тій школі, а я чого туди ходжу? Бо ти ще не директор, ти, ти що ти ходиш, ти наживаєшся, всі наживаються, що зробиш? У мене цимбал на роботі наживався, одну хату продав, другу построїв. Ти що, я мала казати, він має, я не маю. То я буду казати, не вижене завтра ти, а так я проробила до пенсії там. Розумні. Директор має. То тобі далеко до директора. Стань директором, ти будеш мати.
О.
Ляпало язиком, ті вигнали, ті все. І пішло пити.
Кого Колю то?
А що ж?
А ким він був?
Всі, це як твій тато, скакати, ті вчителі. Повизбирували. Самі розумні, а позбирали якихось придурків. А я думала, ой, в інституті це всі діти хороші, бо ж як воно туди поступило, то це з хорошої сім'ї, а воно з хорошої, бродяжки одно і друге. Мої діти на медалі золоті покончали, а пішли ті фізкультурників позбирали по інститутах. А, Господі, де ваш розум? Куди ви дивилися? Подивилися, що вони довгі лаби мають.
Що Оксана каже, Серафима теж золотою медаль отримала, ти не може поступити в інститут, який хоче.
Ну да.
Який хоче. Ти що, справедливо? Не хочу, ти все. А по блату когось прийняли. А її не хочуть. А як це Степанчучка каже, її дочка поступила в медицинський та ще на бюджет. Ну там то Ігор, як він тут позичив сто тисяч доларів в магазині, то він там немало підплатив, щоб її ще взяли на бюджет. Дуже вона там аж така в них була розкрита, що її взяли на бюджет медицинський інститут.
Ну да.
Якась связь була якась. Це рідко, щоб так без нічого, ти всунувся і тебе так дали тобі дорогу, простий, щоб ти тебе ніхто не знав і ти
Да, і А на...
Ну, ну, в моїй школі всі діти без блату і всі троє гарно вчилися.
вийшов.
Того, що вони були розумні. Всі троє діти, там їм ніхто не підплачував. А всі троє діти гарно вчилися. І не могли вчителі нахвалитися моїх дітей. А по...
Ще раз тобі, ще раз кажу, гарно вчилися і не поступають.
віддавалися за придурків. Що не поступав?
Багато таких є, що гарно вчаться і не поступають. Бо не проходять.
Ну, почот мали діти в моїй школі чи ні?
Бо не проходять.
Я ж вчителям не платила.
А діти ціну знали в школі, весь Крижополь казав, такої сім'ї нема, що троє дітей всі медалями. І заслужені медалі, бо всі троє були розумні. А пішли в інститут і позбирали придурків. Люди вибирають якоїсь хазяйської сім'ї, цей дід виховував, а той ходив попід заборами, пив ще на весіллі тут обудівські казали. Як не буде пити, то буде все добре. О. Ну він характеристику мав ще е, хлопцям.
Ой.
Той пив, а цей баби ловив по всій Жмеринці. Баба казала, віддавайте її в Жмеринку, бо він якось знайде там. З Наташею тут нас родилася Наташа, ті тут була, а баба Ніна каже, хай їде туди, бо, е, бо знає його таланти.
Ой.
Ще одну найде.
Да. А він не одну знаходив, наверно.
Я не мішала.
Да. Отаких зятів в мене пришелепуваті.
І такі невістки теж, да?
Да, і невістки такі.
Аж.
А що ж, хороша хоч одна?
Ай во.
Так сусіди видно роблять. Їхні діти на тройки вчилися.
Якщо там ракети страшно, то вернемося, да?
Ну, подамо і вернемося. Ще двадцять, двадцять днів, двадцять днів ще подумаємо.
А що подамо? Подамо, то вже вчитися.
двадцять днів ще подумаємо.
А що подумає, то вже вчитись треба. Ти ж не везеш документи.
двадцять днів ще перед учобою є.
То ти везеш документи встраюватись уже.
Ну да.
То зараз, думай, може, відкажемося.
Та пофіг, можна в любе время ще відказатися. Поки що подаємо.
То їм треба другу дитину взяти на твоє місце.
А вам треба знайти куди друге місце йти. Як ви не знайшли, там відкажеться, куди піде.
Це треба думати тиждень назад, бо зараз вже нема що думати.
Да, зараз вже треба йти.
Там відкажешся, а там вже не приймають документи, і все.
Да.
Де П Т У ще можуть прийняти, а більше нікуди.
Отого, що би взяли, якби мали телефон, що три, три роки вчитися.
А платне, а платне гроші нема, де ти на платне набереш гроші.
Під самою Жмеринкою.
Що три роки?
Десь там коло вас є два роки і десять місяців якесь училище.
Ой, іди своїм тим училищем.
Йому Васька лекцію прочитав, тут безспорно казати. Там рабів держу, так як в церкві батюшки рабів нас роблять, так в тому коледжі той пан хазяїн, ректор, а всі діти йому садки обрізають. Це Васька провів політінформацію.
Це все, це, це вже уроба, учоба така, вчити, як і обрізати.
Ну, це Васька йому так втер, він попробуй його перероби зараз.
А тобі аби два роки і десять місяців побути, а?
Навчився би садки різати, щось треба вміти руками робити.
Та мені лучше п'ять років побути, чим два рази десь.
Лучше, то тут бачиш, як далеко. Це за це говорю.
І що? Не знаю, може якось викрутять, може якось, я що знаєш.
Чи тобі там легко буде?
Їсти що, дорога переводять на Дію білети, нема чим доїхати, а ще як по вокзалу лупнуть, і ще електричка не буде ходити, чим довезеш?
Моя Наташа привезе.
Може, да, на Наташу багато надіжд.
На крайній случай Наташа мене привезе.
Угу.
Наташа скаже,
Помню, щось тато казав, що це і що це.
що?
Що до Маші щось піти, я вже забув. Якщо крайній случай, до Маші чи що.
Якщо треба?
Якщо крайній случай, то до Маші що піти.
А ти що знаєш, де вона?
Звідки я знаю? У мене навіть номера її нема.
О, можеш піти. Добре направив.
Не знаю, може. Ну, татовий номер є, можна позвонити татові, тато якось Тані, і так воно якось по цепочці, якось дойде.
Ага. А Таня скаже, на що тобі мені твій Коля? Аби мені Таня м, тої Машки було добре.
Та ні, Таня так не скаже.
Та та ковбаса, я її в морозилку.
Отаке воно.
А, якби хоч там не війна.
Ох, та треба. Але документи всі візьми, не забудь.
Беріть вафлі, праники чи що там по дорозі.
Да. Таке.
Ти таке.
Ну. Надіюсь, доїдемо хоча б.
А?
Надіюсь, доїдемо хоча б, щоб електричку не бахнули.
Побачиш дорогу туди, да?
Да. В принципі, я знаю, куди йти, у мене на карті є. Я сфоткав на карті, як туди доходити.
Та як е, на, по- е, на привоз приходить поїзд, виходите на станції, і там е, рядом Пантелеймонський е, монастир. Зразу тако перейти в монастир, бо я ж туди їздила.
То я кажу про як дойти до університету.
А, а там людей спитати, куди йти е, на інститут такий. То і то покажуть, якою дорогою.
Ай, бо в цієї бабі одне в голові і все.
А що?
Все.
В того одне, в баби друге і пішло.
А ти зашукаєш.
Як до, уні- до університету дойти, я знаю.
Та ж кажу тобі на станції сказав, бо воно рядом. Кажу, той інститут.
А. Ну ти й слава Богу. Дойду якось.
Що там близько коло станції. Це так е, ця Серафіма так казала, чи мама її. І та Серафіма возьме ті всі е, електронні. Це всі, всі студенти.
Що я не знаю. Навірно, звідки я знаю, вже знаю. Головне, я не знаю, питатись чи що якось так. Типа, щоб по мінімуму хоча б набирати цього всього. По мінімуму, що, що можна.
Консультируйся і все, вона опитніша.
Ну да, вона ж знає. Я що знаю.
А як вона це все знає?
Я якось читає, чи що, я не знаю, звідки вона це бере.
А ти знаєш, возьми телефон, ти общайся, вона де буде толкувати. Вона, бач, мамі все розказує.
Що я знаю.
Возьми телефон їй щось треба спитати.
В общем, Коля, у вас буде зо два хлопці в групі, а двадцять дівчат. Бо хлопців нема, тут мало хто йде, пет з хлопців.
Ну да.
А все будуть.
Ну да. Наверно, що так.
Да. Тяжела робота тебе предстоїть, Коля. Ой, тяжелий труд. О, п'ять років, це ти що? О, не знаю.
Це виходить кінь.
Нам дуже, блядь, тяжко, але вони пролітають так швидко, що страшно. П'ять років так пролітають швидко, що дай не заповнив. Мама скільки вчилася, вже двадцять років як кончила, бо а, а роки йдуть, а роки йдуть.
А так. Да. Быстро йде время. Вже двадцять років.
Так, ще рано збиратися.
А ну тебе, тебе буде, буде студенческий білет, то буде тобі поло, це дорога без половина буде.
Прочитаємо лекцію.
На, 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 на електричку буде дешевше буде.
Ну да, вже. Ну да.
Це що студенческий білет, що
А, да, половина ж, це виходить сто шістдесят. Половина.
вісімдесят рублів.
А вісім, як на Вінницю білет.
Да, раніше було двадцять двадцять п'ять, год назад чи два, двадцять п'ять рублів було. А це, боже мой, як було.
Ну да, студенческий возьмешь, конечно.
Да. І плюс не беруть, е, Т Ц К не трогає, бо ти студент і все.
Ну да, студенческий.
Коля, подивись краще, яка погода, знімаєш. Чи куртку брати, бо ночі холодно, навірно, їхати.
Звісно, брате, спати на куртці.
Бери.
Взяти твою куртку.
Бери.
Хоч одну куртку.
Ночью холодно, бери.
Бери.
Електричка ще не включає отоплення.
Сквозняки, дивіться, вікна, щоб не були над головою.
Я до, цей, до, до Котовська вже свободно, де пусто їхати.
Голови, щоб не попростудювали.
Бо вона в шість приходить, та, що пізніше йде, там вже на роботу підбирає.
Ну да.
Перший, другий, третій вагон сідайте ближче до станції.
Ну да, да. Перший, другий.
А там питайте, куди добиратися.
Да.
Не поспали, прийдете, захочете спати.
Да.
А як це називається, Коля? Педагогічний інститут, чи це, чи це, як він? Університет, як він пишеться?
Південно... Е, Південно-західний чи що, національний педагогічний університет. Наверно, так він називається.
Ну, педагогічний, то це
Не крути головою,
Я думаю. А, ну. Я думаю, чого вона була.
університет, там є різні спеціальності, Коля.
А?
Університет, там є різні спеціальності.
Ну, і треба подивитися, я вже забув, як він точно нач- називається. Ушакова якогось чи що? Уша... Ушанського. Якийсь Ушанський, хто я не знаю.
бо ще не в той прийдете.
Та ні, той, це звідти дзвонили, Ушанський якийсь. Який знаю, хто це такий.
То як правильно спитати, щоб ви доїхали, чи там пішки йти, не знаю.
Та пішки, я дивився по карті, десять минут пішки йти.
Ну, не знаю.
Хорошо, що коло станції.
десять минут і там вже.
Треба знати, в яку сторону йти, Коля.
А Пантелеймонський такої ж злізла станції, перейшла дорогу і, і, і вона, ця церква Пантелеймона.
Ну, да.